Ми провели робочі наради з рибним господарством, провели окрему нараду з керівництвом області, подивилися весь спектр питань по лісному господарству, підтримки агрогалузі. Дуже задоволені станом посівної. Ми бачимо, що не тільки погодні умови, які зараз сприяють, а в тому числі я вважаю, що це реально підготовча робота аграріїв області. І у нас було дуже, вважаю, конструктивні, хороші дискусії. Ми намітили ряд кроків, які буде потрібно разом зробити, в тому числі зміни і до законодавства, в тому числі підтримка на рівні і міністерства, і Кабміна. Я хочу подякувати керівництву області і думаю, що наша співпраця буде дуже плідною. У нас була окрема нарада, ми спілкувалися дуже щільно стосовно систем зрошення, тому що ми бачимо, що це дуже є мегапроект важливий саме не тільки для Херсонської області, це ще для 5 регіонів, які є поруч, тому що в рамках наших планів по збільшенню виробництва та майже вдвічі збільшення експорту в наступні 3 роки, саме система зрошення – це те, що може підняти просто в рази продуктивність. І, наприклад, Херсонська область, я скажу, що у нас є приклади, коли це саме в цій області вона збереглась найкраще. Тому що в інших областях майже на 80% вона зношена повністю. Створена робоча група спільно з Світовим банком, яка починає аналізувати технічну складову, юридичну складову, фінансову, що нам потрібно профінансувати для того, щоб запустити систему зрошення. Це раз. Друге, я вважаю, що цей завод має перспективу, як тільки ми зможемо переконати наших західних партнерів, що є стабілізація ситуації на Сході з АТО, є дуже великий інтерес до початку локалізації зборки саме на Україні. І один з прикладів може бути, що це Харківський тракторний завод, який підписав нещодавно контракт з САМПО, і починаються перші 4 комбайни вироблятися, наступний рік виходить на 200 комбайнів, хоча Харків є не так далеко від зони АТО. Я знаю, що є великий інтерес клас, ми мали перемовини в Німеччині стосовно інтересу саме до Херсонського комбайнового заводу. От, і одне з самих суттєвих питань – питання фінансування.
0,5, 0,8 с жатком. Очень большой спрос. 6- и 8-рядные машины.
Хочу вам показати підрощена молодь судака. Ці мальки вони вирощують 2 неділі назад і ще були ікрою. Зараз вони у такому стані, в якому вони можуть виживати у природних водоймах, у які вони будуть випущені пізніше. Плідники товстолобика. Це основна риба, яка продовольча безпека України. Оце товстолобик. Гіпофіз, від них буде отримана ікра і через
Очень много инноваций и новинок. То есть мы с нашим коллективом, с нашим персоналом. Эффективность использования оборудования. Ну, на данный момент мы видим, что больше зеленого. Причина, потому что здесь нам работать проще и легче.
Самое главное, у нас нет кнопок.
Хорошая атмосфера.
Да.
То есть это чувствуется приверженность нормально.
Всього 70 гектар землі, зрозуміло. Але вона так розросла. Середня десь у 20 разів молдавани збільшили продажу вина за 5 років. Десятки саме для мене 1,8 гектар.